Слава Богу! За добрий час, за милість Господню. Ми співали таку чудесну пісню, де такі слова каже, що «Он здесь». Він сьогодні є тут, наш Ісус Христос, Божий Син, Він сьогодні є тут, щоб вислухати наші молитви, наші прохання, наші благання, почути наші подяки. Він сьогодні є тут, слава Ісусу Христу. Він є сьогодні присутній тут. Написано, що де двоє або троє зібралися в ім'я Ісуса, тоді що? Він є посеред них. Ми зібралися в ім'я Ісуса. Не в чиєсь ім'я, а тільки в ім'я Ісуса. Тому що тільки в імені Ісуса є спасіння. Тільки в Його імені є прощення гріхів. І Він сьогодні є тут, слава Йому. І я знаю, що кожен із нас, який присутній у цьому залі, прийшов з чимось. У кожного є різна потреба, у кожного є різні прохання, є різні бажання, і кожний хтось з чимось прийшов. Але я собі так сиджу і думаю, чи є такі, які прийшли без бажання, просто прийшли в церкву, просто посидіти. Ну, прийшли, прийшов та й прийшов. Чи усі ми маємо якесь бажання? Чи всі ми сьогодні хочемо щось отримати? Я вірю, що є люди в цьому залі, які сьогодні хочуть щось отримати. Чи почути відповідь на свої благання, свої молитви. Можливо, хтось сьогодні хоче отримати зцілення у цьому зібранні. Можливо, хтось сьогодні хоче отримати відповідь на те, що вже його турбує. З чим ти сьогодні прийшов? Або за чим ти сьогодні прийшов? Я читаю одне місце з Євангелія Марка, з 5 розділа, 21 вірша і нижче. Була така історія. Євангелія Марка, 5 розділ, 21 вірш і нижче. Коли Ісус переплив човном знову на той бік, зібралась до нього сила народу, і перебував він над морем. Аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я, а побачивши його, упав йому до ніг. І благав його вельми, кажучи: «Дочка моя вже на сконі. Прийди, поклади лише на неї руки, щоб видужала й жила». Тож пішов з ним, слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, Та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. І, почувши про Ісуса, підійшла в юрму ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо: як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, що одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тебе тиснеться до тебе, а ти питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він їй каже: «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди у мирі і будь здорова від своєї недуги». Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, читаєте цю історію, <clears throat> і я собі так думаю, із Христом ходило багато народу. Так написано, що сила силенна, сила людей ходила, натовп ходив, і всі його тіснили. І я собі думаю, тебе багато тіснили, але з тих, хто тіснив, не отримав оздоровлення. Можливо, вони теж мали якісь болячки, якісь потреби, але вони чомусь не отримали. Хоча тіснили Ісуса. Бо знаєте, коли якась приходить знатна людина, то кожен хоче чим поближче. Чи доторкнутися, чи подати руку, чи щоб дали автограф. І люди, знаєте, і кожен тисне, бо кожен хоче якнайближче. З Ісусом було те саме. Його люди тіснили і окружали всі, бо кожен хотів бути ближче, бачити Його, бачити те, що Він робить. Але ніхто із них не отримав певного, як ця жінка. Написано, що каже, що вона собі поклала, що якщо навіть до одежі доторкнуся, то буду здорова. Ми приходимо у церкву. Чи в нас є закладено це, щоб сьогодні доторкнутися до Ісуса? Чи маємо це сьогодні бажання, щоб доторкнутися до того, який дає життя, який дає здоров'я, який дає щастя, який благословляє? Чи поклали ми у своєму серці, у цьому зібранні зранку доторкнутися до Ісуса, щоб отримати? Жінка ця 12 років страдала кровотечею. Каже, була у багатьох лікарів, все потратила. Всі свої статки витратила, але їй не стало краще. Їй навпаки стало гірше. І одна надія – доторкнутися хоча б до одежі Ісуса. І ця віра в неї була, що якщо доторкнуся, то буду здорова.
Я думаю, що їй було нелегко пробратися скрізь натовп, який збитий в кучу, який тіснить один одного, пробратися до Ісуса і доторкнутися до одежі. Це було нелегко. Але її бажання жити, її бажання бути здоровою її заставило це зробити. Вона хотіла бути здоровою, і остання надія, яку вона рішила використати. Тому що це був її єдиний шанс. Якщо б вона його упустила, можливо, більше такої можливості у неї не було. Але вона, скориставшись цим, добралася до Ісуса і доторкнулася до Нього. Цікаво мені, коли Христос питає, що хто до мене доторкнувся. Ви знаєте, я би так само сказав: чоловіче добрий, ну так тебе всі тіснять, куча народа, ну якісь странні слова ти говориш, як хто до тебе торкнувся? Тебе всі тіснять, доторкаються, хто лиш не хоче, із різних сторон, а ти говориш, що до мене доторкнувся, але він знав, що він говорить. Учні не розуміли, бо не розуміли, що він таке говорить. Але він почувствував, що сила зійшла з нього. Він почувствував, що хтось не просто доторкнувся, бо хотів доторкнутися, бо поважав Ісуса чи ще щось, ні, але хтось із метою доторкнувся до Ісуса, хтось з вірою до Нього доторкнувся, навіть не до тіла, а каже, до одежі. Можливо, коли нас чіпають за одежу, ми і не відчуваємо. Коли чи там десь штовхають, тиснять, то ми відчуваємо, що хтось доторкнувся. А коли хтось до одежі, то треба мати велике відчуття, щоб відчути, що до тебе хтось доторкнувся. Ви знаєте, великі спеціалісти, грабіжники, буває так тягнуть кошельок, що людина і не чувствує. Дуже вміло. А тут доторкнулися до одежі і каже, хтось доторкнувся до мене, бо каже, із мене зійшла сила. Він це почувствував. У нас у житті, у людей, я собі так думаю, не раз у нас було таке, особливо у молодих хлопців, коли хлопчина молодий і побачить якусь дівчину, яка йому сподобала, а ще якщо до неї доторкнувся, то аж мурашки йдуть по кожі, правда? Не знаю, як це є у дівчат, що таке відчувають, але у хлопчин так є. Побачив дівчину, і вона йому сподобалася, а ще якщо доторкнувся, щось відбувається, щось таке, ну, ти можеш доторкатися до іншої дівчини, чи до когось там ти не відчуваєш, але та, що тобі сподобалася, ну, не ті відчуття. Не так, що щось діється у середині. Але сьогодні ми прийшли у церкву, щоб не до дівчини доторкнутися, не до хлопця, не до жінки, не до чоловіка, а доторкнутися до Ісуса. Тому що відчуття, коли ми доторкаємося до людей, вони, знаєте, ну такі, знаєте, десь там чи закохався, влюбився, десь буває, і тобі не віддали взаємністю, знаєте, пішов далі. Доторкнувшись до Ісуса, ти можеш отримати велике. Якщо ти з вірою приходиш до Нього, якщо ти маєш сьогодні бажання отримати відповідь, ти поклав чи поклала у своєму серці, якщо я до Нього доторкнуся, я буду здорова.
Це треба було мати велику віру, а можливо, це вже от безвиходя остання надія. Це лише єдиний варіант остався, тому що лікарі не змогли допомогти. Лікарі були безсилі, все потрачено, всі статки потрачені, але є ще одна надія, якщо доторкнуся. Я розумію, що вона багато чула про Ісуса. Можливо, їй багато розказували, як Ісус зціляє. Дає очі сліпим, дає життя мертвим. Багато Він робив горбатих, робив прямими. І сохшу руку Він зцілював. І я думаю собі, що ця жінка десь чула ті розговори. Люди казали, що це правда. Можливо, і їй казали: слухай, піди-но, попробуй, можливо, це тобі дасть зцілення. А можливо, вона ходила десь із натовпами і бачила, що робить Ісус. І в неї зародилася ця віра у її серці. Тому раз вона сказала, хоча б до краю одежі доторкнуся і буду здорова. Сьогодні хай кожен із нас задумається, що ти сьогодні хочеш. Чи хочеш ти сьогодні, щоб доторкнутися до Ісуса? Але ви знаєте, були такі люди, які хотіли, щоб Ісус до них доторкнувся. Я читав, що каже, аж ось приходить один із старшин синагоги, Яїр на ім'я, а побачивши його, упав йому до ніг і благав його вельми, кажучи, дочка моя вже на сконі, вже конає. Прийди, каже, поклади лише на неї руки, щоб видужала і жила. Хтось мав віру доторкнутися до Ісуса, а хтось вірив, щоб коли Ісус доторкнеться, людина буде здоровою, буде жива. Але був такий один випадок, пригадуєте історію, коли один там тисячоначальник, якщо не помиляюся, каже, слухай, у мене слуга дуже тяжко хворий, при смерті. Скажи слово, і мій слуга буде здоровий. Він не казав, прийди у мій дім, ніби каже, я недостойний, щоб ти заходив під мій кров. Але каже, я людина власна. Одному сказав, іди, іде, другому сказав, прийди, прийде. І каже, ти скажи слово, якщо ти маєш владу, скажи слово, і слуга мій буде здоровий. Пам'ятаєте, що казав Ісус? Що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Це велика віра, коли ти віриш, що тільки по слову Ісуса, десь далеко, десь там, Він сказав слово, а там слуга виздоровів. Слава Ісусу Христу! Що має силу Господнє Слово. І сьогодні як ти хочеш? Чи щоб Він сказав тобі слово, чи щоб Він на тебе поклав руку? Чи, можливо, ти сьогодні ж маєш бажання доторкнутися до Господа? І в тебе є віра, що якщо ти сьогодні доторкнешся у молитві, щиро, з вірою, бо каже Христос цій жінці, каже, Жінка ж налякана, тремтить, знала, бо що з нею сталося, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду, а він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя». Якщо б вона просто доторкалася і тіснила, як усі люди, навряд чи вона отримала зцілення. Але по вірі вона отримала зцілення, і Христос каже, що «Дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі і будь здорова від своєї недуги». Якщо ти сьогодні хочеш отримати зцілення чи відповідь на свою молитву, довірся Господу. Коли ми довіряємо наше життя Господу, Він тоді його влаштовує. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що це може засвідчити кожен, хто живе з Ісусом, хто вірить Йому, що Він живий Бог, що Він реальний Бог, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він є незмінний. Сила Його, вона не ослабла. Лиш би не ослабла наша віра. А часом наші сили слабнуть. Наша віра, вона так гасне, така слабенька. І ми часом буваємо, як той батько привів сина і каже йому Христос: «Чи віриш?» Він каже: «Вірю, але, Господи, поможи моєму невір'ю. Я то вірю, що ти сильний, що ти можеш зробити, але, можливо, у моїй ситуації, ну, у мене маленько віри, така десь чуть-чуть, я і вірю, і сумніваюся». Можливо, ти сьогодні так само. Ти віриш, що Господь може когось зцілити, що Господь може когось благословити, а для себе, ну, ти віриш, але думаєш: «Господи, поможи моєму невір'ю». Якщо ти сьогодні сумніваєшся, довірся Господу, відкинь всякий сумнів, і Господь готовий доторкнутися до тебе. Якщо ти готовий доторкнутися до Нього, якщо ми готові із вірою відкрити своє серце, буде Господнє благословіння, і в цьому зібранні ти отримаєш відповідь, або і не в зібранні підеш додому, і там Господь благословить тебе, тому що Господь іще має силу. Ми йдемо до молитви, де будемо просити Божого благословіння на це зібрання, і щоб нам допоміг сьогодні відкрити своє серце і з вірою зізнатися із Господом. А Богу слава повіки. Амінь.